Так, ще раз привіт всім. Збираюсь до бабушки Люди. Ось взяла їй краковську колбасу, вона любить сухарики упаковочку. Помідорчик візьму їй. Ой, Господи. Трохи їй помідорчика дам, це вже поганий помідор. Да й все. Дай буду їхати. Пишуть, ви до бабушки Люди не їздите. Ну як це не їздимо, ребята? Ну, звісно ж, їде. Градік вообще кожен день. Вона вже ходить, то я не кожен день, а по телефону ж ми кожен день на связі, звісно, а як же ж.
Мам.
Щас поїду. Що, синок?
А Вова хоче з тобою?
Ні, він наоборот не хоче со мною, так що я сама поїхала тоді до бабушки.
Побігли.
Поміняй мені гроші.
Точно?
А чого ти ноги не помив?
Я в туалет забіжав.
Бігом!
Я вже тут, ау.
Сейчас помоешь пол.
Я не ходив.
Куда ты пошел?
На вулиці.
А где гро- деньги? Поменяй, я уезжаю. Та він ноги йде помить. Що ви ареш- Якісь чорнороті, чесно слово. Ой, боже, уже, ну это невозможно. Той грязними ногами в хату, бо он в туалет хотел, понимаете? Мне надо поменять деньги. У меня есть тут обмен валют. Обмен валют. Валютчик у меня есть. Сейчас, я, бо я хочу машину помыть. Только интересно, берешь триста, ложишь пятьсот. Так, вот такой интересный получается. Обменчик мне не дешевый, не дешевый. Так. Ка- Вчора там мені, ну, хтось написав з дівчаток, що Боже, я ж розплакалась. Ви кинули дитину. Типа кинули дитину, оце. І, уї- і по- типа, вместо того, що дитина поїхала сама, вместо того, щоб ви вместе пішли, ну, типа, поїли. Дитині вже шістнадцятий рік. Дитина вже не дитина. І дитина не хоче, щоб я особо участвовала, понимаете, в його житті, коли його ждуть друзі. <laughs> Поэтому для дитини це було супер клас. Так, все. Еду до бабушки.
М? Тоже, знаєте, кожен день приїжджати її задовбувати. Тоже. Вона собі там з подружками, вона зайнята. М. А когда только после больницы, конечно, по два раза в день ми їздили, контролировали, і їду я возила, ну, понятное дело. А зараз що? Вона день десь блендається, її ж в хаті нема. Вона день на вулиці сидить, вони з подружками лазять де там. То вона ціле літо їла шовковицю, казала, що сахар вона собі збиває. Не знаю, але вона вже все п'є опять таблетки, цей метформін чи що. Так що ви кажете. Кожен день, конечно, Градік кожен день їздить до неї. Я нет. Ну тут, во-первых, Градіку, ну нам тут що? Пять минут, и мы у бабушки Люды. Просто что, ну, я ж не могу тоже человеку создавать дискомфортные условия, чтобы она подумала, что, знаете, я уже контролирую ей каждый шаг. Это тоже как бы я не приверженец такого. М. Це жучка сидить. Ах і жучка, ах і жучка, жучка. Мгм. Мгм. О, сидить. Сидить уже з бондарем. Сидить на лавочке з бондарем. Узнала мою машину, узнала, узнала мою машину. Бачите, сидить он на лавочке. Сейчас вам покажу. Сейчас буде йти. Сейчас буде йти. Не сидить. Я думаю, буде йти. Ну, сидить. Сейчас. Привет. Иду. А що, вечірній променад? Кажу, вечірній променад. Добрий вечір. Ой.
Ми знаєш що?
Ау.
Я тебе побачив і думаю, ти все-таки непогана людина.
Да?
І знаєш що? Ні, так не в тому діло. І
Бабушки тут в няньках. В няньках кот. Да? Хорошо есть. Ну, так, как раз він голодний, десь нагулявся.
То цілий день же ж вони ще поїхали вчора.
Ну, вже за секунду.
А?
А це вони віддихати поїхали?
Ні, вони поїхали там у них родичі, то коп- копати картошку.
Ага. А, по чуть-чуть же ж не спішіть.
Та не спішу.
Бачите, трохи потепліло. На вихідні буде вообще тепло.
Ага. На балконі тепло, а що це?
Нагрілося, да?
Да, а в хаті прохладніше.
Ого, тут такі ці вазони.
Вікна такі, як у мене.
Ну, вікна, <laughs> як уже у мене, то теж не очень. Фу, комарів куча, ліс. Тут страшне, що з комарями. Вас не загризли комарі?
Тож тут вже собиралась уходити.
А який сахар?
Був вісім і сім.
Це метформін ви п'єте, да?
Да.
Хорошо.
Ні, щось друге п'ю, як це називається.
Ну, метформін, Градік казав.
Да, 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 да.
Да. То ж для сахара. Не спішіть.
Що там хлопці твої?
Нічого, Градік з Вовою дома.
Школу книжки получив?
Получив. А Вова дома сьогодні, бо ж тривога була. А Діма ще на роботі.
Там відкрито. Там, там.
А чого ви не закриваєтесь?
А я сижу на дворі.
А ви контролюєте все?
Да.
Ой, ой, ну тут прохладно, як у нас прям. Ой, прохладненько. Фу. Магазин їздили?
Да.
Фу. Хорошо. А давление яке?
Є, є, є.
Є ще, да? Ой, фу. Прохладно в хаті, бач, в хаті не нагрілась ще.
Ну це ж, считай, що ця сторона, ж сонце тут, а там це ось.
У нас теж. Ага. У нас теж так в хаті свіжо. На вулиці тепліше, ніж у нас.
А в комнаті ж холодніше. Я вже балкон відкривала, але залетіла муха, то я її зловила.
Вода є?
Є.
А чого Градік не приніс? Сказав, що ви сказали, що не надо.
Ну, на що вона дві баклажки, мені тої баклажки на два дні хватає.
Ну, завтра. Ну, завтра приїде. Все одно ж у нього вихідні. То приїде. Все. Посиділа. Їду домой. Вернее, я хочу помыть машину, пока ще світло. Бо сейчас як потемніє быстро. Ну от. Щас помию. Ну, що таке поговорили? То що по телефону кожен день. Часик посиділа і все. І нема коли, понімаєте, я поки сиділа і три рази позвонила. Каже, <laughs> одна там дзвонить якась жінка. Коротше, жінка чи з її батьківщини, я не знаю. Я не знаю, хто вона. Чи, чи якась дальня родственниця, чи що. Каже: "Люда, ви ще не померла?" О, Господи, Господи, помилуй. Добрий вечір. Каже: "Люда, ви ще не померла?" Оце, мабуть, такі вже розговори. Та каже: ні, ні, все нормально. Що? Тут класно для неї. Вона тут, понімаєте, Вона тут е, всіх знає. Вона тут е, з усіма вони день сидять. Вони активні, вони спілкуються, вони вместе їздять в магазин на базар. Ну, то есть тут жизнь кипить, понимаете? Там, е, в Білій Церкві, вона була дуже одинока, а ми теж ми не наїздимося. Градік раз і у бабушки. А тоді це, ну, тільки на вихідні, і то ж, бо це далеко їхати. А тут все по месту. Понимаете? І там вона була одинока, тут вона всіх знає. З утра до ночі вони сидять. А що на пенсії делать? От, і общаються. Так що я дуже рада, що бабушку я забрала. Настояла на этом, конечно же. Настояла. Бо вона щось іще думала, не гадала. Не-не-не, отута все по месту поблизу. Сахар скільки вона сказала? вісім і сім? Ну, це нормально. Коли в неї був скільки двадцять два, коли ми приїхали тоді в больницю. Сахар був двадцять два. <laughs> Для новеньких, хто така бабушка Люда? Бабушка Люда — це бабушка Градіка, це моя перша свекруха. Тому що в кожному відео, де фігурує бабушка Люда, мене питають, хто така бабушка Люда? Бабушка Люда — це моя перша свекруха. Чого бабушка Люда? Тому що, ну так от, вообще баба Люда ми її називаємо. Тому що, ну так всегда Градік з маличку баба Люда, баба Люда. І отак воно пішло, що баба Люда. Всі знають її як баба Люда. Хоча вона Людмила Миколаївна, але ми всі її баба Люда, баба Люда. Ну так я називала. Так, якісь собаки, якісь стафордширські тер'єри тут. А, це цей дедушка, здрасте. Це цей дедушка, який возить бабушку Люду на базар з собаками. Короче, я рада, моя душа за неї спокійна, що все під контролем, все класно. В неї порядочки, в неї чистенько, вона собі каже, вінігрет зробила, борщик сварила, вона молодець. Людина має, е, мені навіть лікар казав, кардіолог, що людина має е, рухатися, рухатися, щось робити е, в будь-якому віці, навіть після важкої хвороби, після реабілітації якоїсь певної, людина має бути чимось зайнята. І от е, бабушка Люда на квартирі би в Білій Церкві просто би тупо лежала би.
Понимаете? І считала би дні. Бо вона мені там постійно дзвонила і розказувала, що вона как бы уже не знаю, що буде завтра, а вдруг вона помре. Тут таких розговорів нет. Тут бабушка зайнята. Потому що вони тут всі одного віку, у них є теми для розговору, вони кожен день обсуждають новості. Наверное, один одного вже обсуждають. Понимаете? І вона розуміє, що вона не одна така з болячками. Ну, це, це вік, це вікові зміни організму. Звісно, будуть болячки. Поэтому я очень рада, що так. Я бачу, як вона, ну, яка вона, понимаете? Ладно, хватит базарить, поїхали, хоч машину помиємо. Я нічого не бачу, вообще нічого не бачу. Сонце ліпить. Так, я, короче, приїхала на мойку. Но мені тепер треба все подоставати. Тут куча людей. Тут очередь сумасшедшая. Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Ой, боже мой, що тут робиться? Хай Бог милує. Боже, тут столько людей. Хотіла щось поснімати. Хто там що буде знімати? Маша. Тут куча людей. Боже, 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 боже. Сейчас я попробую хотя бы так. Ой, боже, що тут в мене робиться? Хай Бог милує, як я це маю? Ой. Якісь деньги, що тут же ж надо деньги включить. Все, девочки, руки не чувствую, не чувствую. Хочу сделать меньше. Це і виїжджаю. Ой, не буду рассказывать. Сміх та гріх, в общем. Я еду домой до своей семейки любимой, до своих мужичков. Мужичков. У меня есть очки модные, бо я все забыла. А как вам такое, девчонки? Что вы на это скажете? А вы скажете: Машка, так это же Ив Сен Лоран. М, да. Та бистріше. Боже, вся пилюка мені на машину, я тільки її помила, безсовісні.
Ой, я так люблю, девочки, когда вот это вот чистенько в машине, поняли, оце все помыто, нигде ни пилючки, ничего, все так складено. Це, конечно, до послезавтра, где-то так. Но це таке ощущение, вот это, поняли, чистенькая машинка. Я всегда, всегда, от коли в мене ще появилася перша машина, це було Peugeot триста сім, здається. Я постійно мила її сама, мені так це подобалось. Потім у мене появилася... О, козлик їде. <laughs> Козлик мой, хто пам'ятає мій бірюзовий козлик? Потім у мене появилася м, Nissan Juke. Nissan Juke, е, я вже, ну, я була зайнята. Тоже ми з кумою мили, на мойки їздили. Но в основном, привет, красоточки. А, этот, э, но в основном мили в этом самом, тоже на мойку їздили, сиділи і на мийки мили. Ну, то в себя поверила. Но все одно, як в мене був час, я сама мила машину. Я насолоджувалась цим, щоб вот эту красоту, чистоту создать в машині. Поэтому сейчас, конечно, це рідко, ну, потому що дуже багато справ домашніх. Как-то, ви знаєте, в квартирі жили. Боже, що ж там той квартирки, ті дві комнатки, кухня. Страдаєш, лежиш в той комнаті цілий день. Ну що, пішов поїв, пішов їсти зробив, сходив на вулицю, прийшов, лежиш. А тут в хаті просто вот такой вот поток сумасшедший всяких дел. Тут нема коли присісти, тут нема коли лягти, тому що, ну, у нас зараз іде рем- ремонт в котельні, вот, потому що прийшов час устанавливати же ж котла. Ви ж пам'ятаєте, да, що в тому році ми купили е, систему, эти котлы все. <laughs> Боже, боже. Крокодилом! Так, неважно, мені сонце ліпе. Е, Для м, автономного, автономного опалення. Да? І просто сейчас, якщо б ви бачили, що у мене е, твориться на терасі, ви би сказали, що вызывайте соцслужби, тому що в таких срачах люди жити не можуть. І мене це харить дуже сильно, ну, не тільки, повірте, вас. Но мені поки що нема куди це все діть до того моменту, поки не засунуть туди котел і все. Я вам сейчас покажу. Мені как бы, мені по, по феншую вообще. М, Ну, как бы в плані, що ви скажете, ой, ви прекрасно мене знаєте, що я чисто плюйка, просто що добрий день, вечір. Що мені просто нема куди його все діть, <laughs> понимаете? Есть проблемка. Я не чувствую руку, потому что, э, потому что не чувствую руку. Машина вже грязна. Как вам такое? Тупо грязна машина. Грязнюща машина. Грязнюща.
Короче, но внутри чистенько, внутри свежо, внутри обалдеть. Я сейчас пока. Опа, пара, па, па, пара, па, пара, па, па. Назад, хорошо. Я сейчас я уеду. А, вы? А, все, хорошо, спасибо. Со соседями не можем разъехаться. А как вам такое? Вот так вот, да. <laughs> О, сынуля. Потому что це Маша. Тікай, синочек, чуть не задавила синочка.
Алло, Галумбар, где ты была?
Алло, камамбер, я была по вашему делу. А де папа?
Там мэр был мэром.
На. А що ти лазиш тут? А це в хату занеси, пожалуйста. Подожди, подожди. Сейчас, сейчас. Оце занеси в хату, пожалуйста.
Передай папе привет в окна.
С окна передать папе привет.
Да.
Сейчас передам. Ну, показую.
Отдай мне, пожалуйста.
На. Показую вам, що у нас тут получается. Бачите, у нас тут хламидник. Потому що тут інструменти, і плитка, і все. Це ж кладуть плитку, то зараз там плитку кладуть, бачите. Так що нікуди не деться. Це грає бутилкою, дурбецик.
Мам, тримай себе і привет.
Поки загончик в неї поки ж тут забетонірований.
Мам, тримай назад. Ой, мама, снимай голый.
Ти голий, я не знімаю. Тут усе. Тут буде вольєр і строиться.
Там я вийшов.
Вот это у мене рожева була гортензія. Бачите, як вона быстро, как-то быстренько. А вот сидит, пожалуйста, джентльмен удачи. У нас дуже багато пауків, прям дуже багато. І сусіди жалуються, і все на світі. Новеньку пустила квіточку красиво. А, Вовчик грає. В общем, хотілося б чем-то похвастаться, ребята, а поки що нема чим, кроме срачей. Туйки хорошо втягнулися вверх, пішли. Но саме лучше це ця голуба. Вона дуже хорошо. Градик полива дерева. Подивись, як вона вширь пішла. Шикарно просто, просто шикарно. Бачите, яка красота. Широченька така. Боже, за двісті гривень її тоді купила. Казала, здохне. Ну, а вона, посмотрите, живая.
Сосед, сосед ходить. Градик сидить, полива. А, соседка моя йде. Людмила. Ой, мене вже за сраку укусили комарі.
А мене так уже бризнуло.
Градик, мене машина помита. Мені треба, Градик, щоб ти сюди столик переніс і оці стульчики. Викида... Виключать?
Виключай.
Виключай. Градичек, от сюди мені столик і стульчики перенеси. Да. Ну так я так решила. І отут. Не, Вова, включи ще, включи ще, я полю гортензії.
Все, можна минут?
Включи, Вова, водичку, пожалуйста, маме. Давай, включи. Бачите, як вони що-то їм хижа, не знаю. Що? Куда піти?
Ма, а ты Райка отпускаешь?
Бо ти сьогодні проспав, Градик. В школу. О.
Мам.
Діма, чого ти не, не лежиш?
Мам. Мама.
Хазяїн вийшов. Добрий вечір.
Мам.
Що?
Мама.
Що, Вов?
А ты Райку уже отпускаешь или играть?
Тікай.
Отпускаешь?
З тобою гулять отпускаю.
С Райком дома буду играть.
Все таке сухе. Жара опять. А нема у нас у той більше швабри з веником, щоб паутину Градік познімав з вікон? Красиві, правда, такі шапочки. Трохи їм після пересадки, ну вона їх завжди так. Після пересадки їм хижо. Нічого, ми зараз їх полиємо. І буде красота.
Играй!
Ой, щось воно бризка на мене.
Играй! Что у тебя что за баба? Не хитри.
Чуть-чуть. Каже, не хитрі. Не хитрі.
Ну, играть за
Красота буде. І вони як розростуться, дівчатки, вони ж великі. О, сусіди приїхали. Викопали пару корчів нашої картошки. Ось це така. Зараз оцю маленьку виберемо і в духовочку її складемо. О, смотрите, какая красавица. Шикарна картопелька. Так, іду по миску. Тут вечеря, значить, картошечка сейчас обжарится. Так я її пом'яв, Діма.
Я ж я думаю, що її не можна було варити. Її треба сразу жарити.
А, це ця, що для варки картошка, чи що, чи для жарки? Ні, так она хорошо как раз мягусенькая.
А все, дітям.
М. А дітям отак от піджариться сейчас. Красота. А как колбаски покажи. Ага, ладно.
Сейчас мы. Извините, подписчики. Я же хочу вам показать. О, дивіться, які ковбаски. Оці з беконом. Як вони називаються?
Чувачі.
Чувачі. Чувачі мачіпчі. Все. Всім гарного вечора. Будемо вечерять і будемо відпочивати. Все, пока-пока.